Равнять Артем, равнять команда була. Мирно. Так, що тижнем починаються вихідні десь під сумами. Форма, рації, дисципліна, звернення лише за позивними. Це не тренування військових, це звичайні сумчани, які організувалися і відкрили курси військової підготовки. Більше року людям допомагали громадські організації. З весни ж курси отримали назву Бармак і підтримку товариства сприяння обороні України. Курсанти розповідають, тут можна навчитись усьому необхідному від тактичних до саперських навичок. Це Тактика передвіження груп, розвертування, засади, секрети. Орієнтування в лісу, прив'язка к карте, стріляємо, учимся з пневматики. Далі вже йде АК-47, тобто це охотничий карабін, на который, звісно, є разрешение, Виїжджаємо на полігон. Саперна підготовка, основи сапірна подготовки, Какие є мины, розтяжки, як їх устанавливать. Усе це викладають досвідчені інструктори наглядно на спеціальному учбовому інвентарі. Закапується, маскирується, витаскивається ця шпілька. с безопасного расстояния 30 метров из-за укрытия и мина установлена дальше как она срабатывает при наступании на эту мину вот видите эта крышка выбивает вот эту чеку все получается мгновенный взрыв Курсанти розповідають, чули про нарікання, що їх курси лише дорослі ігри. Але головне кажуть, не чужі слова, а отримані знання. Знаєте, некоторі говорять, що це більше клуб вихідного дня, ніж якась підготовка. Ну, будучи як взрослимо парнем, да і те, що мені давали ще там 18 річним мальчишки в армії, приходиться це все переучувати і отримати нові знання. Для чого это все нужно? Ну, знаєте как. Як... Мы же здесь недалеко от границы, а враг совсем рядом. Мы здесь занимаемся тем, чтобы защитить себя, свои семьи в случае прихода врага уже как бы сюда. И в случае, если призовут нас, то мы тоже пойдем туда. После теории до практичных занятий. Сейчас мы будем отрабатывать движение колонны в боевом порядке. Вот, ребята выйдут по вот этой дороге, между вот этими двумя холмами, выйдут на вот этот простор, по ним здесь откроет противник огонь. И они должны будут обнаружить противника и развернуться с боевого порядка в атакующую линию и начать атаку. Вы что, не слышали взрыв где был? А, наконец-то! Пока вы соображали, вы уже трупы. Вы должны открыть массированный огонь. Вперед! Растянитесь, взяли дистанцию. Друг между другом 10 метров. Растянулись вправо и влево. Після завдання розбір польотів бармаківці розповідають, все тримається виключно на ентузіазмі, як курсантів, так і інструкторів, адже все власними силами і коштами говорять не проти допомоги, але залежати від когось не хочуть. Как сказать, помощь, она подразумевает, что что-то надо вдавать взамен, я так думаю. Если кто-то меценат и хочет действительно помочь больше, чтобы сумчан было, потому что пять ну, как бы, занятий уже достаточно, понять, что происходит. Было бы неплохо, да. Но не так, что это было бы там как обязательство. Мы вот у нас есть инструктор, он ничего не получает за это. Он тут нам учит и спасибо. Після виснажливих тренувань привал і польова каша. І вже наступного ранку знову навчання. Тепер заняття з тактичної медицини та стрільба. «Огонь! Перезарядка перезарядка забив. Як накладати джгути, перша допомога собі та іншому, а також евакуація пораненого з поля бою. Цьому навчають курсантів щонеділі. Коли ви підходите до краніним, перше, що ви повинні зробити, якщо він знаходиться без сознання, ви повинні з ним говорити. Друге, ви повинні його розоружити. Це ваша безпечність. Причин проводити кожні вихідні по військовому у курсантів багато для підтримки форми, для вдосконалення армійського досвіду. Хтось волонтер приходить сюди, щоб потім передати знання на фронт. Але одна найголовніша причина спільна. Три останні роки до війни я тупо сидів в креслі перед монітором. Тепер у мене єдина причина ходити сюди. Це війна. На питання, як довго проводитимуть курси, відповідь однозначна. Поки війна не закінчиться. Так само впевнено відповідають і на інше важливе питання. Ми побідім. Перемога буде тільки за нами. А поки що навчання, навчання і ще раз навчання. Ольга Кореніва із Сум для Радіо Свобода.